Вітаємо всіх на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян. І тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В сьогоднішньому відео хочу розказати про певні закиди в сторону українського народу відомої так званої особи Олени Зеленської, яка говорить, що українці – це такий народ, який готовий ще терпіти 2-3 роки. Це прямий закид і завуальоване висловлювання, що терпіли, будуть терпіти і будуть робити те, що ми їм скажемо. І ці всі речі, які вона говорить, от мене складається враження, що це божевільне створіння, яке навіть не думає, про що вона говорить. Більше того, це інтерв'ю вона дає каналу BBC Великій Британії. От уявіть собі, будь ласка, що говорити далі, коли оця особа від імені українського народу говорить, що 90% людей, українців, готові терпіти 2-3 роки задля того, щоб отримати ті чи інші результати. От ви послухайте, ви будете просто в шоці. Ну, що я можу сказати? Якщо ця особа, ну, в мене складається думка, що це є божевільна особа, я можу помилятися, звичайно, це є моя суб'єктивна думка. А якщо вона купляє скумбрію по 8 гривень, ну тут багато чого зрозуміло. Подивіться, будь ласка, відео, а після нього зараз проаналізуємо.
У нас було стільки випробувань за ці місяці, стільки страшних випробувань, стільки жертв ми бачили, стільки руйнувань, що, чесно кажучи, блекаут – це не найстрашніше, що може з нами статися. Ми стаємо винахідливими, ми намагаємося робити всі справи, які важливі, робити зі світлом. Тоді, коли є світло, не відкладаємо на потім нічого. Питали українців, як вони можуть, скільки ще вони можуть терпіти в цих умовах, без світла, без тепла. І від українці в більшості, це було більш ніж 90% опитуваних, відповіли, що вони готові це терпіти 2-3 роки, якщо вони бачать перспективу нашого членства в ЄС. Вони хочуть бути в цій європейській родині на рівних.
Тепер в мене питання до цієї особи Зеленської. Хто давав тобі право від імені українського народу розпоряджатися волею цього народу, розпоряджатися свободою цього народу, ресурсами цього народу і такими висловлюваннями?
Я думаю, що народ має відреагувати, якщо він все ж таки є, а він є. Він просто ще спить і чекає свого поводаря. А якщо не буде реакції, ну, БЛЕКАУТ — це не саме страшніше, як вона говорила. Буде ще більш сумніше. Тому у вас є два варіанти. Або сказати про себе, дати відповідь, або терпіти далі і просто здохнути тут, замерзнути від холоду і зникнути з цієї землі. Те, що нам готують, це все заплановано. Тому відкривайте очі і думайте, що робити далі. Відкривайте Конституцію, вчіть Конституцію, тому що це одне єдине наше спасіння. Знайте свої права, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу групу Facebook, на YouTube. Обов'язково об'єднуємося, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну державу, Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції і про яку написав в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року Левко Лук'яненко.